Мене звати Анна, я фасилітаторка цифрового освітнього центру. У нашому центрі є двадцять місць для відвідування, і щодня двадцять дітей мають можливість відвідати наш центр.
Я Юлія.
Мене звати Анна. Ми із Запоріжжя та ми мами двох однокласниць, які відвідують цифровий освітній центр. Коли діти навчалися самостійно вдома, ми працюємо з чоловіком. Для старшого сина це було важко, тому що він відволікався від свого навчання та допомагав молодшій сестрі то підключитися, то повідомити, що відбій, то тривога.
Мені подобається сюди приходити, тому що тут краще робити домашку. Що тут великий екран, а вдома я навчаюся на планшеті. Нам допомагають тут, щоб не заважати один одному навушники.
Настя займається на планшеті вдома, але вона завжди мріяла про свій ноутбук.
Спочатку дитина займалася на телефоні. Екран маленький, зір, відповідно, портиться. На сьогоднішній день, на жаль, діти навчаються дистанційно, відсутнє у дітей спілкування. І такий головний якби, момент був – це безпека дитини, тобто місце, де є бомбосховище. Про центр я дізналася від подруги, і для мене було ще таким самим, ну, головним фактором – це розповідь дитини цієї подруги. Вона з таким захопленням, з захватом: у мене є друзі, ми там робимо те, ми займаємося тим. Тому це для мене стало таким от покликом прийти, глянути, подивитися, що тут за центр, і потім привела свою дитину сюди.
Вже коли я ходила, напевно, неділю або менше, я була дуже рада, тому що сюди прийшла Аліса.
Вона з захопленням відвідує всі гуртки, всі додаткові завдання, малювання.
Навіть коли ми приходимо, її забираємо, вона каже: будь ласка, зачекайте, я хочу ще догратись. І, до речі, дякую фахівцям, які допомагають. Якщо дитина щось десь не знає, то вони допомагають в домашніх завданнях.
Я люблю робити якісь поділки, малюнки і грати в настолки. Ну, ми полюбляємо з психологом ходити.
У другій половині дня тут є заняття з психопідтримки, на які дитина моя ходить з задоволенням. Які враження дитина розповідає? Це про те, як у них проходить день, що там дізнались нового, які в них ігри були, кого запрошували фахівці до них на зустрічі.
Їй подобається, перш за все, що вона їде як раніше в школу. Ми пішли в перший клас у мирний час. Тут багато дітей, соціалізація, є свій простір для навчання. Вона знає, що вона сяде за свій ноутбук, включиться до уроку і буде навчатися.
Плюс у неї є навички, розвиваються навички творчості. Для моєї дитини це, я вважаю, дуже головним, тому що вона полюбляє цим займатися. Коло друзів збільшується, вона соціалізується.
Мені подобається спостерігати за тим, як діти розвиваються в нашому центрі, як вони знаходять тут нових друзів і як покращуються успіхи в навчанні у цих дітей.
Фахівці за ними слідкують і вони їх підтримують в тих чи інших моментах. І якщо якісь питання виникають, то вони завжди поруч. Це що є головне для мене, як для мами, що я знаю, що діти в надійних руках.
До нашого цифрового освітнього центру можуть приходити усі бажаючі, незважаючи на те, в якій школі вони навчаються. Двері нашого центру відкриті для усіх.